Впродовж ночі росіяни в кілька хвиль атакували Україну і шахедами, і ракетами. Вибухи лунали в Харкові, в Кропивницькому, в Ізюмі, в Полтаві, в Ніжині, в районі Павлограда. Це далеко не вичерпний наразі список тих міст і регіонів, які були атаковані. Зокрема, декілька разів лунала тривога по всій країні в зв'язку зі зльотами літака носія кинджалів Міга тридцять першого К. І після цього зльоту в кількох українських містах лунали саме вибухи. Повітряні сили повідомляли про зліт цього носія кинджалів офіційно і також про швидкісні цілі в напрямку Павлограда і Дніпра повідомлялося теж з боку повітряних сил упродовж ночі. Взагалі про ці ракетні обстріли було дуже багато попереджень, повідомлень. Я лише зачитаю те, що повітряні сили офіційно повідомляли. От, зокрема, йшлося про те, що росіяни близько п'ятої двадцять вранці вже атакували ракетою в район Павлограда. Згодом також після зльоту Міга тридцять першого К через декілька хвилин ще було одне повідомлення про швидкісну ціль напрямку Павлограда. Крім того, Харківщина, Полтава згадувалися пів на шосту у попередженнях повітряних сил якраз через ракетні обстріли. Кременчук, де енергетичні об'єкти зосереджені, так само росіяни ракетами обстрілювали ще Дніпро. І знову ж таки відбій загрози по Мігу пролунав фактично о шостій ранку, о п'ятій п'ятдесят вісім. Але після навіть цього відбою теж були повідомлення про запуски ракет, зокрема з Курської області через Сумщину на Полтавщину, тобто, можливо, це вже про Іскандери йде мова. Росіяни запускали також і просто такі балістичні ракети наземного базування, окрім кинджалів. Ще немає детального підсумкового звіту від повітряних сил, там буде, очевидно, перелік усіх ракет, які росіяни задіяли цієї ночі. Відомо також про нальоти шахедів на той же Павлоград, на Ніжин, зокрема. От з Ніжина у нас є відео від Державної служби з надзвичайних ситуацій, де видно пожежу значну, і там на Чернігівщині рятувальникам довелося попрацювати для того, аби погасити загоряння, навіть бачимо у багатоповерховому житловому будинку, який охопило полум'я фактично від найвищих поверхів аж до низу, до першого поверху. Горів увесь під'їзд цієї п'ятиповерхівки. Так виглядає, власне, по фото, що це саме п'ятиповерховий житловий будинок, от який значною мірою його секція вигоріла через російські удари дронами. Крім того, безпілотники в Ніжині влучили в один із логістичних об'єктів, як повідомляється, рятувальниками Чернігівщини. І за попередньою інформацією, двоє людей було поранено. Це інформація від Чернігівської О В А. Однак, звичайно, ці дані можуть змінитися, оскільки фактично до ранку тривало гасіння цих пожеж у Ніжині. Ніжин не вперше опиняється під масованими нальотами саме шахедів, саме Б П Л А. Як відомо, росіяни раніше там били по енергетичних підстанціях для того, аби знеструмити частину Чернігівщини, північ нашої країни, і через це були фіксо-, зафіксовані перебої з подачі електроенергії, причому доволі тривалі. І також ми знаємо, що на Чернігівщині вводили графіки екстрених відключень електроенергії з метою уникнути аварійних ситуацій. Ну, це не тільки тепер реальність в Чернігівській області, але в дуже-дуже багатьох українських регіонах. Будемо сьогодні стежити за повідомленнями від Укренерго, від наших інших енергетичних компаній стосовно відключень та режиму подачі електроенергії після вже нових нічних атак.